Робота водіїв, автотехніків, дорожників має виняткове значення для забезпечення належного рівня функціонування міської транспортної інфраструктури і роботи промислових підприємств. Від стану доріг та злагодженої роботи перевізників залежить якість та своєчасність забезпечення потреб економіки, соціальної сфери і городян. Автотранспортні сполучення міста є незмінними артеріями, що пов'язують Кривий Ріг з іншими містами і регіонами держави. Перевезення криворіжців здійснюється на 96 пасажирських маршрутах. Їх обслуговують більше 2,5 тисяч водіїв. І саме від професіоналізму та майстерності цих людей великою мірою залежить безпека та комфортність життя городян.
Большие перспективы у нас в работе, большие задачи. Вы вернетесь отсюда в свои коллективы. Я хотел, чтобы вы своих друзей, своих товарищей, своих коллективы поздравили с хорошим праздником. Днем работника автомобильно-дорожного транспорта.
Юрій Вілкул розповів про ремонтні роботи на автошляхах, які не вдалося провести цього року через складну ситуацію в країні, та висловив упевненість, що намічені плани таки будуть здійснені.
Вот здесь по каждому району разрисована и расписана каждая дорога, каждое, что мы должны сделать по каждому району, по каждой дороге, по каждому всему, которое мы согласовывали и с вами, и с дорожниками. И вот здесь работ на 134 миллиона, которые мы не выполнили в этом году, которые деньги в бюджете есть. Понимая это, я начал работать с нашим горно-металлургическим комплексом, с промышленными предприятиями. Спасибо и Метинвесту, и КЖРК, и ArcelorMittal, которые нам удалось выделить хоть какие-то средства для того, чтобы мы могли в городе хоть как-то удержать дороги.
Юрій Вілкул вручив кращим представникам автотранспортної галузі грамоти виконкому міської ради та подякував автотранспортникам та дорожникам Кривого Рогу за відповідальне ставлення до своєї справи.